Всім привіт! Давайте подивимося Сумську область. Дуже багато питань надійшло з приводу можливого наступу. Чи буде наступ у найближчий період часу на Сумську область? Давайте подивимося січень місяць, так, двадцять п'ятого року. Що буде взагалі відбуватися у Сумській області? Так, давайте подивимося. Сумська область. Що буде відбуватися у січні місяці? Ну, по-перше, мені йде активність повітря. Повітряним простором активність вона не припинятиметься. От, і лінії, межі, кордони, там багато маніпулювання йде. Тобто дуже багато саме кордони лінії зіткнення буде маніпуляцій. Давайте подивимося, чи буде ворог активно просуватись, наступати на Сумську область у січні двадцять п'ятого року. Чи буде ворог просуватися? Ні, я не бачу, чітко кажу, що не бачу я їхнього просування. От, я бачу тут можливі сутички, це тут може бути супротив, і ситуацію будуть тримати. Ворог може провокувати, тобто вони можуть проявляти активність, вони можуть а, створювати такі складні умови, обстрілювати, так? А, це може бути така ситуація, як, в принципі, тримається вона і зараз. От. Але плани вони якісь, як наче мають, але для того, щоб їх втілити, їх, їм чому, чогось не вистачає. І вони починають залякувати. Тобто дуже багато створюється а, такого, а, такої ситуації, коли люди а, бояться. У мене тут іде дуже багато брехні а, навколо ситуації, пов'язані, пов'язаної з просуванням а, саме на фронті. Тобто дуже багато брехні. Давайте подивимося, чи зайдуть а, далі, тобто чи просунуться вони ще далі, так? Ситуація підвішена і затягнена. Тобто ситуація такою, як є, буде ще триматися на протязі січня місяця. Активно буде, гучно буде, неспокійно буде, але ситуація буде триматися а, такою ж, як зараз, так, але не активнішою. Тобто дуже багато там брехні. Ворог буде намагатися тиснути, залякати, створити умови а, такі достатньо складні, але поки що активнішого просування я не бачу.